Самбо – наука перемагати. У Харкові пройшли спортивні змагання та справжнє свято для малечі. В епіцентрі подій були і Вісті.
Організаторами заходу стали відокремлений підрозділ Національної федерації самбо України, Харківська обласна федерація самбо. За підтримки Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради. Слава Україні!
Самооборона без зброї або один із найпопулярніших видів спортивних єдиноборств.
Зараз це дуже важливо, тому що спорт це сила, це і ментальне здоров'я, психологічне здоров'я. І дуже у нас серйозна школа самбо в місті Харкові. Сьогодні понад 150 спортсменів приймають участь у сьогоднішньому чемпіонаті. Дуже високий рівень. Потім вони приймуть участь на чемпіонаті країни. І також буде дуже багато міжнародних стартів, на які харківські спортсмени будуть приймати участь. Від себе хочу побажати, щоб наступив мир, ми могли робити більш масштабніші такі змагання. А сьогоднішнім спортсменам найважливіше, щоб було без травм, чесне суддівство і щоб дійсно це було свято спорту.
Участь у змаганні взяли більше 180 юних самбістів. На змагання прибула і команда із Сум.
Дякую моїм батькам за те, що віддали мене на секцію самбо. Я займаюся самбо вже 2 роки, і мені це подобається. Дякую моїм тренерам за підтримку і за навчання. Я їм дуже вдячна.
Як ти гадаєш, що саме тобі допомогло сьогодні перемогти?
Мої тренера. Вони дуже багато вкладали в моє навчання часу, і я думаю, що я виграла із-за їхнього навчання.
А які вони тренери твої?
Вони дуже добрі, вони дуже гарно поясняють нам. Вони все роблять, щоб ми викладувалися на повну і виігрували.
Кидки, утримання, больові – це основні прийоми самбо. Вправність їх виконання і показує кращого спортсмена.
А на вулицях ти там тренуєшся?
Так, і тут, і там.
Який твій улюблений прийом чи захват?
Проход в ноги.
А чому саме він?
Ну, тому що я з ним більше виграю.
Рівень розвитку самбо на Харківщині фахівці оцінюють як достатньо високий.
Самбо – це самооборона. По-перше, спорт, який тренує хлопця, дівчат дисципліну, здоров'я і Все, що можна дати спорт для людини. Самбо знаходиться в Харкові на дуже високому рівні. 23-28 квітня буде проходити чемпіонат Європи серед чоловіків, юнаків. Харків представлений 10 спортсменами. Це найвища кількість спортсменів в українській збірній. Побажаємо нашим хлопцям та дівчатам перших місць, удачі, всього самого найкращого.
Як же виховують справжніх чемпіонів?
Каждый тренер вкладывает в него не только технику, не только какие-то тактические знания, но прежде всего такие, знаете, силу воли, то есть желание побеждать, возможность, скажем так, преодолеть себя прежде всего. Так растут чемпионы наши. Ну и дай бог, чтобы у них была возможность вырасти нашим деткам.
Ініціатором проведення змагань у Харкові виступив спортивний клуб «Олімп» за підтримки міжнародних благодійних фондів «Залишайся з Україною» та «Світ та Україна».
Сьогодні наш фонд «Залишайся з Україною» разом з фондом «Світ та Україна» вирішили провести змагання для діточок до 14 років. Ціль заходу – пропаганда здорового способу життя. В цей непростий час ми не можемо залишатися осторонь, тому що це наші діти, нам їх виховувати, прививати спорт. І я вважаю, що спорт об'єднує.
І на цьому, мабуть, ви не зупиняєтеся. Це перший проєкт серії спортивних заходів разом. Розкажи детальніше, що далі?
Так, це наш пілотний проєкт. Ми плануємо провести змагання для дітей по футболу, по карате, по кікбоксингу. Тому будемо...
Харків – це спортивна
Харків – це спортивна столиця Так.
України. Це дійсно так. На малечу, коли дивишся, що можеш сказати, чи є перспективні якісь?
Є, звісно.
Аби стати гарним лідером, спортсменом, що потрібно мати?
Більше тренувань. Більше тренувань, мотивація.
На турнір прибули навіть іноземні волонтери.
I'm Ludo, I'm from Italy.
Мене звуть Людо, я міжнародний волонтер з Італії. Я в Харкові, бо працював під час евакуації в Куп'янську та Боровій. Я тут, бо я підтримую українців і хочу допомогти людям.
For help people.
Учасники отримали подарунки від партнерів. Так підтримали захід Шато Ледо, Лаунж Боулінг, Країна професій, Франсильванія, кондитерська Олени Бесєдіної, Пінк Ребіт, Дітеч, Маро Фемелі та стоматологічна клініка DG Digital Studio.
У нас вся сім'я займається спортом. Взагалі-то моя донька, вона тут теж у ДЮСШ 7 займається художньою гімнастикою. Тому це рідне містечко, і наша клініка не могла пройти вздовж підтримки наших дітей.
На змаганнях ми дуже раді, ми дуже хочемо, щоб у наших дітей було дитинство зі спортом, зі здоров'ям, з посмішками.
Дуже переживаю за дітей, дуже переживаю, як вони плачуть, тому що трошки перекинула себе в їх вік, коли на змаганнях приїжджала, в мене були нові нормативи, і я не отримувала перше там чи друге місце, і це було тяжко. Дуже кльово, коли стоять батьки. В мене батьки ніколи мене не підтримували. І я хочу сказати кожним батькам, ви повинні бути з дітьми, ви для них всесвіт. І якщо ви не будете знаходитися біля них, неважно, отримують вони перше місце, не отримують, ви їх підтримка. Тоді дитина буде йти на ці змагання, буде йти на спорт, займатися їм.
Ми зі своєю сім'єю постійно ходимо на якісь спортивні заходи. Дітей долучаємо. Я займаюся спортом, чоловік і малеча також бере наш приклад. Тому ми надалі, як цей проєкт, а також як окремо наша сім'я, ми будемо розробляти, займатися створенням спортивних змагань і будемо популяризувати такі різні види спорту для малечі, а також просто підтримувати дітей у цей складний час.
Такі заходи, такі змагання не дозволяють зберегти потенціал харківського спорту, талановитих дітей, спортсменів та тренерів. Вболівайте за спорт, і хай все буде добре.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.